В атаці влучає ствір 18 номер номінальних гостей Денис Митник. Атака від Фенікса. Андрій Павлик. Павлик і він б'є. У пасиві має команда номінальних господарів Фенікс. Ус. Кеп Шульга. Шульга б'є. Трехлєб. Трехлєб направо віддав. Пономаренко у центрі одержує. Віддає лівіше. Митник повертає MLP Ко. Митник. Зражевський в один дотик. Рахунок відкриває MLP Ко. Шоста хвилина. Олександр Ус відправляє м'яча під поперечину. І Холін. Пономаренко. Трехлєб. Трехлєб. Холін виходить. Вибиває. Страж Фенікса центром вкидає Ус. Це вкидання перехопив Олександр. Він лівіше. Момент. Забиває капітан Євген Шульга, друзі. На 10-й хвилині. MLP Ко свою перевагу подвоїть. Пономаренко тут влучив 15-й номер Фенікса в десятку суперників. Роман Зражевський. Ус. Ус центром. Знаходить Митника. Митник перед ним голкіпер. Його переграє Денис Митник. Забиває знову MLP Ко. 3-0, 11-та хвилина. 3-0. Михайло Трехлєб із правої виконуватиме цей стандарт. Трехлєб запускає низом і м'яч влучає в дальню стійку воріт Холіна. І відборовся в чужій карній площі, добив м'яча в ворота зараз.
Там тільки Зражевський, суперник Роман Зражевський. Забрав м'яча, Трехлєб, він готовий приймати, але голкіпер. Миколаюк. Миколаюк прострілює в напрямку Владислава Пономаренка. Суперник блокує той прострільний пас. І зараз буде виписана жовта картка для Євгена Миколаюка. Він фолить проти Дениса Митника. Помилився, віддаючи лівіше. Миколаюк перед ним кіпер. Олександр Холін зрізає опонента. За межами штрафної площі зрізає Миколаюка Олександра Жихарєва. Черговий фол у першому таймі. Завершення першого тайму трохи більше 30 секунд. Митник! Митник! З лівої ноги у дев'ятку м'яча відправив Денис Митник, друзі. Ще один гол, це вже в роздягальню. Взяття воріт. Один м'яч проводив п'ятий номер Дмитро Черненко. Митник. Наздогнав, Митник вийшов на стража, добивання, Шульга влучив м'яч. Відкидає своєму стражу третій номер. Миколаюк. Одержав, віддав. Павлик, Павлик. Миколаюк проходить двох, віддає на Кабанця, удар. Удар з лівої від Трехлєва. М'яч поцілив в Уса, той підхоплює Олександр Ус. Ус, удар Уса перед собою Яценко. Митник. Митник. Зражевський буде відкладений. Фол для Fenix тим часом. Ще один гол від колективу MLP. Денис Митник першим дотиком відгукнувся в штрафній площі. Результат. Жихарєв. Анатолій Жихарєв. Гол знову від MLP. Рахунок стане 7-1. Користь колективу Євгена Шульги.
Митник. Митник. Ус. Повертав Шульга. Ус. Лук'яненко. Лук'яненко віддає на Шульгу. Євген переправляє на Митника. Митник перекинув. Митник вдоль. Кут. Денис Митник. Забиває ще один красивий гол на цій зустрічі. А всього вже 4 рази. Всього. Олександр. Анатолій Жихарєв. Ус і вихід віч-навіч. Ус. Fenix. Fenix за 37 секунд чистого часу до завершення. Відзначається вдруге сьогодні. 2-8 на табло. Жихарєв. Митник. Прикриває м'яча Павлик, грає на Кагалу, а шанс виникає. Митник підставив ногу і ще один м'яч Дениса сьогодні. Ще один гол Денис Митник забив. Подивимося, може, й там щось цікаве. Зараз побачимо. Денис Митник, враховуючи його 5 м'ячів сьогодні, прямо зараз.